Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я покажу, як легко приготувати ідеальну картоплю фрі вдома без зайвого жиру та спеціального обладнання. Ви отримаєте хрумку золотисту скоринку та ніжну серединку. Всі, хто вже скуштував цю картоплю, просто в захваті. Тож не будемо гаяти час, пропоную перейти до приготування. По інгредієнтам все просто: картопля, сіль, куркума, солодка паприка, чорний мелений перець, кукурудзяний крохмаль та рослинна олія для смаження. Пропорції в описі під цим відео. Вже очищену картоплю подрібнюю на невеликі кубики. Заливаю водою та ставлю на плиту. Після закипання знімаю пінку і варю до готовності. Зливаю воду з картоплі та ще гарячою переминаю в пюре. Додаю сіль, куркуму та паприку і чорний мелений перець. Злегка перемішую ложкою. Далі додаю кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішую до повного поєднання інгредієнтів. Завдяки куркумі тісто стало яскравого жовтого кольору. Також воно має бути ось таким однорідним та м'яким. Перекладаю на пергамент і розрівнюю. Далі накриваю зверху також пергаментом і за допомогою скалки розкачую в пласт товщиною орієнтовно 1 см. Потім коригую форму, має вийти рівний прямокутник. Підготовка тіста завершена. Залишилось лише розрізати його на смужки. Так, щоб зовнішній вигляд був схожий на шматочки картоплі. Розігріваю пательню та наливаю олію так, щоб вона лише покрила дно пательні, більше не варто. І викладаю картоплю на відстані, щоб було зручно перевертати. Обсмажую на середньому вогні орієнтовно 1-2 хвилини з кожного боку до хрусткої скоринки та золотавого кольору. Все, вже пора знімати. Ось такий чудовий вигляд має картопля фрі за цим рецептом. Наша хрумка картопля фрі готова. Погодьтеся, це було нескладно, а результат просто відмінний. Цю картоплю полюбляють як діти, так і дорослі. Зі столу зникає за лічені хвилини. Тож готуйте, діліться враженнями. Як завжди, бажаю смачного та до нових смачних рецептів.